70 трансформаторів великої потужності вдалося сховати під залізобетонні саркофаги. І це один із чинників, чому ми пройшли без відключень практично минулу зиму. Хочу відмітити роботу Укренерго, які зробили все можливе для того, аби після кожного обстрілу росіян восьмитисячний колектив Укренерго миттєво відновлював об'єкти розподілених підстанцій для того, аби подавати якнайшвидше електричну енергію до домівок України. Також дуже добре справилися своєю роботою працівники Укргідроенерго, які після минулорічних атак, ракетних атак на свої об'єкти генерації частково відновили і захистили. І нові атаки, які були в листопаді, грудні місяці по об'єктам Укргідроенерго, вони вже були неефективні з боку росіян, тому що ті захисні споруди, які були збудовані працівниками і підрядними організаціями, яких винайняла Укргідроенерго, вони теж показали свою ефективність.